Вітаю! Ви дивитесь новини «Час», яким побачили 25 серпня наші журналісти. Далі у випуску. Постраждалий заробітчанин силами МНС на батьківщину ділилися досвідом про перспективи енергозалежності. Столітня школа на нову немає коштів. Не все так добре, як здається. У Шаяні вирішують питання благоустрою. Організація Об'єднаних Націй для розвитку сіл. Результати проекту. 24 серпня – міжнародний турнір з футболу. День незалежності закарпатці відзначили і міжнародним турніром стрітболу. Конкурс вишиванок та поцілунків. Ужгородці змагались. Прадавнє гуцульське ремесло забуте – трембітарство. Нещодавно до управління МНС України поступила інформація про постраждалого закарпатця в Росії. Чоловік, що приїхав до Російської Федерації на заробітки, впав з третього поверху будівлі. Яка подальша доля закарпатця? Дивіться далі.
Черепно-мозкову травму, низку переломів та ушкодження дихальних шляхів днями отримав житель Закарпаття, заробітчанин в Російській Федерації. Чоловік 83-го року народження випав з третього поверху під час роботи на будівництві у Москві. У суботу силами МНС він був доставлений на батьківщину.
Були задіяні підрозділи Харківської області, Донецької області та Закарпатської області територіальних управлінь по операції щодо доставки важкотравмованого з Московської області в Україну.
Спочатку хворого доставили до Донецька, звідти у супроводі лікаря та працівників МНС привезли на Закарпаття. Згідно слів супроводжуючого лікаря, дорогу постраждалий переніс задовільно.
Стабільний абсолютно, ніяких реанімаційних заходів не потребує, різноманітні переломи кісток тазу. Прооперований апарат фіксації АВФ.
В принципі, дорогу він переніс.
Переніс спокійно, чудово.
Літак прибув до Ужгорода об 11:20. На хворого вже чекала карета швидкої допомоги та співробітники МНС. Одразу по прибутті літака хлопця помістили в машину швидкої допомоги. З постраждалим прилетів його брат, який теж працював на будівництві в Росії. Ні постраждалий, ні його брат говорити з пресою не змогли.
Наразі хлопця, що постраждав в Російській Федерації, доставили в реанімаційне відділення обласної лікарні.
Власників закарпатського підземного тунелю знайшли у Євпаторії. Карну справу порушено за фактом незаконного перетину державного кордону України. Служба безпеки України затримала двох підозрюваних у причетності до будівництва та експлуатації підземного тунелю через українсько-словацький кордон. Раніше таємний перехід у Закарпатській області виявили правоохоронці, повідомляє прес-служба СБУ. Слідчими порушено кримінальну справу за фактом організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України та контрабанду тютюнових виробів.
У процесі розслідування справи було отримано докази причетності до вказаної протиправної діяльності двох місцевих мешканців 1967 і 1975 років народження, які переховувались від слідства. На підставі зібраних матеріалів їх було оголошено в розшук як обвинувачуваних за частиною 2 статті 28 вчинення злочину групою осіб за попередньою змовою, частина 1 статті 204 незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів, частина 2 статті 305 контрабанда наркотичних засобів, психотропних речовин та їх аналогів та частина 2 статті 332 Кримінального кодексу України незаконне переправлення осіб через державний кордон. Розшукувані особи були затримані співробітниками СБУ у Євпаторії Автономної Республіки Крим в орендованому ними будинку. Наразі зловмисники перебувають під вартою. Слідство триває. Головне управління капітального будівництва Донецької облдержадміністрації за результатами тендеру уклало угоду на продовження реконструкції школи у Єнакієвому на 28,5 мільйонів гривень. Про це повідомляється у віснику державних закупівель, пишуть «Наші гроші». Фірма, яка виграла тендер, має до кінця поточного року завершити ремонтні роботи, облаштувати фасад та спортмайданчик. Роботи фінансуються за кошти субвенцій з державного бюджету. Школу у Єнакієвому почали ремонтувати ще в 2011 році. Тоді з коштів платників податків бюджет склав 28 мільйонів 400 тисяч гривень. Далі про те, якою є доля однієї з гірських шкіл на Закарпатті. Колись тут була фара священника. Пристосовані приміщення споруди не відповідають сучасним вимогам, а учні навчаються у прохідних класах. Потреба в будівництві нової школи виникла давно, та далі фундаменту справа не пішла. Традиційно на добудову цієї школи грошей немає. Далі Юрій Павлишинець.
Новий навчальний рік і знову без нової школи. Навіть надії на те, що в скорому часі у селі збудують нову споруду, яка б відповідала всім вимогам часу, а учні навчатимуться не в гірших умовах, ніж інші, вже не залишилося. Хоча ця проблема неодноразово обговорювалася на рівні району та області.
Особливу увагу я хотів би сьогодні звернути на ситуацію навколо будівництва Річківської загальноосвітньої школи, тому що це наболіле питання, воно вже піднімалося неодноразово на різних рівнях. Неодноразово були запити депутатів обласної ради і включалося постійно в програму соціально-економічного розвитку як району, так і області.
Понад 100 учнів навчаються у пристосованих приміщеннях будівлі, в минулому житла місцевого священника. Споруді, яка будувалася разом з сільською церквою, понад століття, про що свідчать дати на фасаді. Одноярусна будівля з масивними кам'яними стінами і підпертим колонами дахом. Все це нагадує про поважний вік школи.
Наша школа була побудована більше 100 років тому. Це пристосоване приміщення.
яке ми кожен рік відремонтовуємо, стараємося зберегти, хоч вона старенька, але вона наша рідна школа.
Якщо для учнів і знайшли місце для навчання, то умови тут аж ніяк не сприятливі. Тісні приміщення, старі низькі парти, сунуті один до одного так, що діти можуть тільки влізти за них і практично не рухатися. Гірше, коли сидіти нерухомо доводиться взимку, адже високі стелі та кам'яні стіни не утримують тепло, яке у класних приміщеннях почергово підтримують учні, підкидуючи дрова у піч. Себе нічого та три класні кімнати з'єднані між собою. Позаду мене знаходиться кабінет німецької мови 10 учнів. Зараз я знаходжуся в кабінеті історії 20 учнів. І ось перед нами кабінет української мови та літератури 14 учнів. Ось у таких умовах навчаються учні загальноосвітньої школи в селі Річки. Це не єдина незручність для учнів, адже навчання ведеться паралельно у всіх шкільних класах.
У нас класи прохідні. І те, що говорить учитель в середньому класі, у інших трьох класах все чути, що як учитель проводить урок. Але ми вже всі до цього звикли, звикли і наші учні до цього.
Свого часу в селі взялись за будівництво нової школи. Завезли техніку, робітників і потрібний матеріал. Та робота далі фундаменту не пішла. То через відсутність фінансування, то через інші, стерті часом причини. Зараз під заростями нічого не видно, тільки бетонні блоки нагадують про незакінчену роботу.
Була велика необхідність розпочати будівництво, і вже були спроби років 10-15, фундамент був, потім документація застаріла, прийшлося знову переробляти документацію на нову. Але ми боїмося, що якщо такими темпами буде продовжуватися далі, що з часом і ця проєктна документація може стати застарілою.
Цього року в жителів села та керівництва школи була надія, що до роботи все-таки приступлять і зведуть для учнів нову сучасну школу. Як прийнято в таких випадках, був оголошений тендер.
Тендер мав бути 9 і 22 серпня. На жаль, не було жодної пропозиції по бажанню будувати школи. Це щось дуже незрозуміло в нашій системі, очевидно, щось неправильно робиться. Тому що такого не було ще в історії. Наоборот, за кожен об'єкт будівельні організації боролися, відстоювали свої інтереси і мали бажання будувати.
Оголошений тендер на будівництво не тільки школи в селі Річка, а й в селі Негровець, де мало проводитись будівництво другої черги, столова і спортзал. Та цього року і там не судилося розпочати роботи. Небажання будівельних компаній брати участь в тендері насторожує. Вони не мають бажання йти на ризик і залишитися з обіцянками, але без грошей.
Далося взнаки із-за нестабільності фінансової ситуації, із-за того, що навіть минулим роком багато об'єктів не було проведено оплату за виконані роботи, пішло перехідними залишками в наступній. Видно, невпевненість будівельників, що Зв'язуватися, скажімо, з будівельним і з бюджетними установами, виконувати роботу за рахунок бюджетних коштів.
За словами голови райради, Міжгірщина втратила свою привабливість у плані залучення інвестицій та бажання різних компаній працювати в районі. В скорому часі оголосять про нову дату проведення тендеру, і в районній раді сподіваються, що хоч цього разу хтось та й візьметься до роботи. А поки учням Річки доведеться йти на перший дзвоник у будівлю старої школи.
Шаян був завжди привабливим куточком як для його мешканців, так і для гостей краю. Адже цілющі властивості тамтешньої мінеральної води вабили ентузіастів роками. Менше ніж за 10 років ще більш розвинувся в туристичному аспекті. Тут, як гриби після дощу, росли нові котеджі, бази, комплекси для оздоровлення та відпочинку. Але не все так добре, як здається на перший погляд. Про недоопрацювання у плані благоустрою цього хуського села далі у випуску.
Курортний Шаян, що на Хустщині, неповторна місцевість з багатою та різноманітною рослинністю. Безвітряна погода, порівняно тривала весна, неспекотне літо, тепла осінь і м'яка зима роблять для кожного відпочинок тут незабутнім або сприяють найшвидшому одужанню. Та найголовніший лікувальний фактор – джерела мінеральних вод, які мають цілющі властивості. І все було б чудово, якби не інша сторона медалі.
Шаян сьогодні один із найбільших платників податків надходження до бюджету в районі. Ви знаєте, район дотаційний, але все одно Шаян вносить леву частку у поповнення районного бюджету, досить потужну у наш бюджет. Це одна сторона. Друга сторона, що це наша оздоровниця, багато приїжджає гостей, і в такому стані, якому є сьогодні Шаян, я рахую, це вже не сучасно, не по-європейськи.
Цей населений пункт, як не прикро, все-таки занедбали останнім часом. Чи то за браком коштів, чи за браком часу. Але Шаян значимий для всього Закарпатського краю. Він туристично привабливий, тому привести все до ладу тут просто необхідно.
На сьогоднішній день було зроблено частково благоустрій нових вулиць, тобто добудувалися нові вулиці, відкривалися центральна. Центральні вулиці ні, тому що було недоцільним, так як було запроєктовано і заплановано будівництво нового водопроводу і каналізування. І наступним кроком, скажімо так, вже буде благоустрій території Шаян.
Наразі у Шаяні будується новий водопровід та очисні споруди. Подекуди прокладені нові дороги. Про освітлення вулиць теж подбали. Але недоопрацювання у тому, що село такого значення, не всюди чепурне. А цей факт зовсім не милує око туристів.
Люди до нас приїжджали, їм приємно було відпочивати, приємно прогулятися по Шаяну. Стан справ, який є сьогодні, нас не влаштовує.
І, думаю, не влаштовує тих людей, які до нас йдуть на відпочинок. Це перше. Ну, для того, щоб наводити лад із благоустроєм, треба зробити поки що ці речі. Водопостачання і очисні споруди, щоб можна потім приступати до проєкту благоустрою Шаяна.
За словами голови районної ради, благоустрій цієї туристично-рекреаційної зони покращуватимуть, чим розвиватимуть і туристичний потенціал краю.
Висока ціна на блакитне паливо, яка щороку зростає, все частіше змушує задумуватися над впровадженням сучасних європейських енергозберігаючих технологій та використання відновлюваних джерел енергії. У світі енергію здобувають із вітру, сонця і води. Є й інші альтернативні джерела. Досвідом у використанні відновлюваних джерел ділилася Словаччина із Закарпаттям. Наші кореспонденти на власні очі переконалися, що такий край, як Закарпаття, має всі перспективи стати енергонезалежним.
В Карпатському регіоні вже роблять перші кроки до того, аби замінити природній газ та стати енергонезалежними. Зокрема, в рамках програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна на 2007-2013 роки. Україна та Словаччина реалізовують спільний проект «Біоенергія Карпат». Різні зустрічі, тренінги та семінари виробників та споживачів відбулися на Закарпатті. Так, на словацькій стороні учасники обмінювалися досвідом та обговорювали перспективи. Напрацювання у цьому напрямку є вже в обох сторін. Цього разу досвідом щодо застосування альтернативної енергетики обидві сторони ділилися на черговій, третій робочій зустрічі. Вона відбулася у словацькому містечку Маргіцани.
Зустріч дала можливість як нашим українським учасникам, так і словацьким поділитися досвідом, що вже зроблено в сфері альтернативної енергетики. А саме ми побачили котел на біомасі, почули про його економічний ефект, про переваги, а також про екологічно важливу складову. Крім того, ми мали можливість побачити гідроелектростанції, як великі ще за радянських часів, так і невеличкі приватні.
Сільський голова Ігор Петрік в першу чергу ознайомив учасників із основними будівлями Маргіцан. Проект «Біоенергія Карпат» далеко не перший для цього населеного пункту. Коштом Євросоюзу тут облаштували центральну площу містечка, встановили фонтан та ігровий майданчик, а також енергозберігаюче вуличне освітлення. На все це витратили близько 1 мільйона євро. Що цікаво, у населеному пункті з 2000 населеннями за правопорядком на вулицях стежать 15 камер спостереження. Все це могли побачити учасники української делегації. Втім, основна гордість містечка – це відреставрований будинок культури.
A tak sme začali sa pripravovať na samotnú realizáciu projektu v roku 2011.
Десь протягом року чи півтора тривало оформлення документації.
Možno povedať, že od schválenia projektu po samotnú realizáciu trvali administratívne práce cirka 1 až 2 roky.
Сама робота тривала 6 місяців. За цей час відреконструювали всю котельню та сховище для зберігання топлива, а також провели роботи для енергозбереження.
Za 6 mesiacov sme zrealizovali kompletnú
Без енергозбереження навіть найсучасніший котел буде мати менший ефект, тому після реставрації котельні тут утеплили фасад будівлі та дах, замінили вікна і двері. Мета проекту – знизити витрати енергії із використанням відновлювальних джерел – біомаси, замінити газ, який Словаччина на 97% імпортує, а також мінімізувати вплив на навколишнє середовище. Досвід переходу на альтернативні види палива переймали і представники Міжгірського району.
Ми маємо великі перспективи в тому, що навіть сьогодні, коли це біопаливо у Словакії набагато дорожче, на порядок дорожче, як у нас, за нами стоїть питання, як знайти шляхи і можливості, щоб закупляти і встановлювати нові котли, нові системи опалення, а біопаливо, яке у нас знаходиться під ногами, і просто його треба ефективно використати.
В Маргіцанах вже незабаром планують всі комунальні об'єкти поступово перевести на біопаливо. Вже зараз центральна котельня, що обігріває житлові будинки, поступово переходить на біопаливо. В той час, як в Україні в цьому напрямку роблять лише перші кроки.
Проект Організації Об'єднаних Націй «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду, стартував у Закарпатській області 2011 року. Тоді з усього краю відібрали 9 районів, серед яких і Мукачівський. 4 села нашого району взяли створювати власні міні-проекти розвитку. 23-24 серпня в Закарпатті перебував Олів'є Адам, представник Організації Об'єднаних Націй, який оцінив перші результати роботи. Обумовити перші досягнення Мукачівського району учасники зібрались у приміщенні райдержадміністрації. Далі Наталія Азаренкова.
Представники пілотних районів звітували про результати роботи. Власне, основним напрямком діяльності по всіх населених пунктах першочергово обрали дитячі заклади.
Значить, перші проекти ми включили капітальний ремонт по енергозбереженню дитячого садка, також будівництво нового дитячого садка, який вже у нас є в проєкті фактично, капітальний ремонт ДСЗ номер 2, реконструкція та ремонт спортивних майданчиків, заміна вікон у школі і ремонт будинку культури, саме основне, ну і освітлення вулиць.
133 тисячі, бачите, на тому це загальна вартість. Громада гроші має, місцева влада свою частку виділила, і на даний момент у нас все готово для реалізації цього проєкту.
Обговорили також успішний досвід закарпатських громад та методи його поширення, а також шляхи вирішення проблем. Власне, основні проблеми, з якими стикались громадські організації, це в першу чергу бюрократичні перепони, які часто затягували вирішення питання. Крім того, у Мукачівській райдержадміністрації презентували новий проект у рамках програми ООН про енергозберігаючі технології.
Мукачівською райдержадміністрацією проініційовано виділення коштів для виготовлення проектно-кошторисної документації для будівництва дитячого садка на 80 місць в селі Верхній Коропець з використанням енергозберігаючих технологій.
Після всього почутого Олів'є Адам залишився задоволеним і наголосив, що шлях до кращого завжди важкий, але головне – не відходити від поставленої мети.
Я із свого досвіду знаю, що перші кроки робити завжди найважче, але надалі буде легше. Мені дуже приємно бачити, що всі громади визначилися із пріоритетними завданнями.
На Мукачівщині для участі в проектах обрали 4 села. Усі міні-проекти мають бути готові до 15 жовтня.
Інформаційна програма «Час» триває. Далі ми говоритимемо про таке. 24 серпня – міжнародний турнір з футболу. День незалежності закарпатці відзначили і міжнародним турніром стрітболу. Конкурс вишиванок та поцілунків. Ужгородці змагались. Прадавнє гуцульське ремесло забуте – трембітарство. На Закарпатті податкова виявила більше 2000 робітників-нелегалів. Про це повідомляє Державна податкова служба України. Закарпатські податківці виявили 2400 працівників, які отримували зарплату в конвертах. На даний момент всі вони вже належним чином працевлаштовані. Крім того, до державної реєстрації залучено 513 громадян, які здійснювали підприємницьку діяльність без державної реєстрації. До бюджету додатково надійшло майже 400 тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб. 24 серпня в рамках святкування Дня Незалежності України в місті над Латорицею відбувся товариський матч між юніорською командою «Метеор» та міжнародною командою «Сітари». Ініціювали змагання волонтери американської організації «Корпус миру», яка вже протягом багатьох років свою діяльність спрямовує на покращення дружніх відносин різних країн в рамках програми «Країна без кордонів». Подробиці далі в сюжеті.
Найперспективніший гравець команди «Сітарем» Муртаза на Україні вже 4 роки. Протягом усього цього часу активно грає у футбол. Навички у цьому виді спорту отримав ще на батьківщині в Ірані. Тут його хист непоміченим також не залишився. Вже розглядає пропозиції багатьох закарпатських клубів. Втім, поки не отримає документи, його мрії грати у великий футбол здійснитись не судилось.
Мне тут хорошо, потому что играю в футбол, то все тоже наши друзья тоже меня помогают, где украинский Закарпат, который в Закарпатье живет. И всегда у меня тут хорошо. Поэтому я хочу оставить Украину, Мукачево жить.
Бажаючих жити на Україні серед представників інших національностей знайшлось ще з десяток. Українську гостинність вони гідно оцінили.
Тут нет войны и спокойно можно жить.
Понад 70 підлітків різних національностей від 9 до 14 років вже тиждень знаходяться у міжнародному таборі, який організували американські волонтери організації «Корпус миру». Тут юнаки та дівчата, як місцеві, так і мігранти з інших країн, проводять різноманітні спортивні змагання, знайомляться, спілкуються та навчаються.
Ми хочемо зібрати разом дітей різних національностей і довести, що ми можемо спілкуватись, розуміти один одного і що між нами немає кордонів.
Я вважаю, що Україна повинна розвиватися як демократична держава, а тому вивчення іноземних мов дуже важливе для українських підлітків.
We think Ukraine's a very important country, has a lot of opportunities in the future, and we just want to help.
Організатори та учасники заходу впевнені, що подібні зустрічі дадуть змогу краще розуміти один одного людям з різних країн.
День Незалежності відзначили в Закарпатті ще одним змаганням. Міжнародний турнір із стрітболу втретє завітав до Мукачева. Організатором змагань виступило громадське об'єднання баскетбольних ветеранів клубу «Імпульс». Вже кілька років поспіль турнір отримує прописку на території Мукачівського юридичного ліцею. Цього разу у змаганнях візьмуть участь 12 команд. Більше про турнір розповість Наталія Азаренкова.
Стрітбол відрізняється від схожого баскетболу головним чином масштабами. У мініатюрнішому стрітболі команда складається з трьох гравців, та й сама гра проходить в один кошик. В День Незалежності на майданчику зійшлись юнаки з аматорських команд області.
Играют школьники 8-11 классов детских спортивных школ. Приехали у нас ребята из Свалявы, из Ужгорода, Мукачева, с Мукачевского района. И, конечно, ребята уже не первый раз участвуют в этих соревнованиях, и тем более ребята даже разминаются во время проведения этих баскетбольных соревнований, тоже, соответственно, используя улицу, то есть стритбол. То есть им не в диковинку этот вид спорта.
Це аматори, тому в першу чергу на турнір приїжджають за новим досвідом і просто для задоволення від гри.
Ми приїхали в місто Мукачево на цей турнір, в першу чергу змагатись з іншими командами, познайомитись з іншими учасниками, з командами. Можливо, в майбутньому такі турніри будуть проводитися в місті Ужгород. Ми очікуємо від турніра, ну, звичайно, хотілося б перемоги, але досить багато сильних команд і, як кажуть, як складеться.
Ми очікуємо на третє місце. Ну, ми реалісти, так, сили свої розчитуємо. Тренер напрягає дуже, та мусимо старатися.
Організатором турніру виступив ветеранський баскетбольний клуб «Імпульс». Власне, голова клубу й виконував роль головного судді змагань. Арбітр підмітив неабиякий командний дух юних стрітболістів.
Команды, во-первых, подготовлены, и команды, как вы заметили, уже вы смотрели ряд игр, ребята показывают хорошую результативность. Слаженность действия команд, конечно.
Вже в суботу до турніру приєдналися й інші команди. Зокрема, приїхали гості із Словаччини.
У нас будуть гості з-за кордону. Ми очікуємо приїзд наших давніх друзів із Словаччини, із міста побратима Пряшева. Це хороша команда, які завжди до нас приїдуть. Крім того, інші ветеранські команди, як Закарпатської області, міста Мукачева, так і з-за меж Закарпатської області.
Тож вихідними Мукачево стало своєрідною меккою для баскетболістів України та ближнього зарубіжжя, а любителі цього виду спорту можуть вболівати за вибраних фаворитів.
Ужгородці оригінально відзначали День Незалежності. На площі Театральній 24-го зібралися всі зацікавлені. А все тому, що організатори обіцяли конкурс вишиванок і поцілунків. Деталі конкурсів знає Олена Смерека.
На сцені ведучі у вишиваних костюмах, поруч перехожі, що танцюють під народну музику. Людей на свято вишиванки зійшлось небагато, адже спека на дворі була просто неймовірна. Але справжні патріоти, незважаючи ні на що, продовжували прогулюватись у національних сорочках.
Ну, це свято для кожного націоналіста, для кожного патріота.
24 серпня – це велике для мене свято. Це свято і це, і це. Бачите, тут тризуб, а тут прапор український.
Прокоментував дійство і секретар Ужгородської міської ради Віктор Щадей.
Сьогоднішнє свято присвячене Дню Незалежності. Головна ідея полягає у проведенні параду вишиванок, популяризації нашого традиційного одягу. Спочатку тут на Театральній ми зібралися, потім всі перемістяться у музей архітектури побуту, де буде відбуватися конкурс вишиванок.
Заявлений організаторами конкурс поцілунків, на жаль, не став масштабним. Чи то через скромність, чи то через спеку участь у ньому взяла мала кількість учасників. Суть конкурсу полягала у наступному. За певну суму коштів учасник міг поцілувати красуню у вишиванці. Зібрані гроші були передані на придбання винагород переможцям наступного конкурсу – конкурсу вишиванок. В рамках свята відбувся також співочий конкурс молодих виконавців. Запрошені були і танцювальні колективи, зокрема ансамбль «Веселка».
Дуже радо зголосилися прийняти участь, бо ми справжні українці, закарпатці, і сьогодні будемо виконувати закарпатський народний танець «Березнянка».
Колоритну атмосферу вдало підтримали старі хатинки музею, де відбулася друга частина свята.
Прадавнє гуцульське ремесло виготовлення трембіт поступово відходить у небуття. У нагоді стає цей вже рідкісний нині музичний інструмент лише на різноманітних гуцульських фестивалях. Адже за безпосереднім призначенням трембіту не використовують вже давно.
Вівчарі на полонині вже давно оснащені сучасними засобами зв'язку. Втім, колись за допомогою гучного звуку трембіти, який лунає аж на 10 кілометрів, горяни попереджали один одного про небезпеку. Чи не єдиний на Міжгірщині майстер-трембітар з понад півстолітнім досвідом знає всі таємниці виготовлення цього невід'ємного атрибуту справжнього верховинця. Для того, щоб звучання було гарним, інструмент потрібно робити неодмінно з громовиці – дерева, яке розколола блискавка, та й то лише певної породи.
Бо то лише із смерекової трембіти робляться, більш нічого. Іншої не є породи ніякої, лише смерека.
Для виготовлення однієї трембіти потрібно не менше 2 місяців, каже майстер. За своє життя зробив їх не менше сотні. Всі вони роз'їхались по цілому світу. Нарікає на те, що бажаючих навчитись цьому ремеслу нині не знайти, а тому має для молодих настанову.
Хлопці, не забувайте нашу мелодію українську, щоб ви не забували нашу батьківщину, Діди наші, прадіди наші, все мали, тромбіти мали, корови мали, вівці мали, все мали.
Щойно майстер завершив свій черговий смерековий шедевр. Каже, таких трембіт, як у нього, не знайдеш ніде. Щоб у цьому переконати, заграв традиційну гуцульську мелодію.
Ви дивились новини «Час». Завтра пропонуємо вашій увазі підсумкову програму «7 днів», в якій мова йтиме про таке. 21-ша річниця. Як святкували День Незалежності, село без переправи, як перебратися вбрід. Готуємось до школи, якими є заклади освіти краю. На цьому все. Для вас працювала Анна Товт. Приємного вам вечора і гарних вихідних. Бувайте!